Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. Сьогодні ми трішки поговоримо про ностальгію за Радянським Союзом і до чого це може призвести. Уявіть прекрасний момент свого народження у сільській родині у 1932 році. Ви третя дитина з шести, але ви єдина у сім'ї. Усіх інших не стало ще до твого повноліття. Батько загинув наприкінці Другої світової війни, старшу сестру забрали з собою Мускалі, коли проходили повз село. Брат загинув партизаном у лісах, молодші сестри померли від післявоєнного голоду, а мати потім наклала на себе руки. Телета закінчила два класи, бо, поки німці були в селі, священик відкрив школу при церкві і ти вчилася писати між газетних рядків. Але війна закінчилася і треба жити далі. Земля і все майно, що могло в тебе якось приготувати у власності колгоспу. Тому варіантів роботи у тебе безліч коровник, пташник і швидкий кар'єрний ріст у ланці на полі, але роботу з тебе обирає бригадир, а ще за неї не платять, а ставлять палички у зошиті трудодні. І коли ти закохуєшся, виходиш заміж і носиш дитину, то працювати все одно треба, бо відпустка по пологам і для догляду за дитиною 52 дні далі твоя дитина стає самостійною. Саме тому в Совку була висока дитяча смертність, бо дітей залишали в ліжках, прив'язували до столу чи брали у поле, де залишали на межі, без догляду. Бо дитину діти нема, де, а не працювати не можна кримінальна стаття. А тепер про роботу ланка, тобто робота у полі, норма від 4 гектарів однієї культури, а культур може бути кілька. Моя бабця особливо не любила буряки і хміль. Під хмільо їй паморочилося. Буряки ти прориваєш, кидаєш у мішок за спину, волочеш на межу висипаєш і знову у поле. Ввечері приїжджає трактор, і усі ті висипані буряки вивантажити на трактор ручками. А потім ти йдеш 10-30 кілометрів додому, бо ж трактор якихось колгоспниць не повезе, там бураки. А ще треба попорати свій городик, наготувати їсти, попрати, прибрати, вночі спробувати пошити собі блузку з обрізків тканини і поспати, вдається 3-4 години, бо зранку знову на роботу. До речі, гроші почали видавати у 60-ті, і це був мізер, а так давали торбочки з пшеницею. Совітська емансипація виконала п'ятилетку за три года, бо жінка працювала не тільки на рівні з чоловіком, а як цяглова коняка. Про інші досягнення освіту твої діти здобували у сільській школі одна на три села, їх неї 10 кілометрів. Мають 10 книжок на 42 учні і пишуть на старих шпалерах, зшитих у зошит, один на всі предмети. Борейцеві автобуси з'явилися у 70-х, а асфальт у 80-х. Житло у селі почали давати також у 80-х, тому ви живете у дерев'яній мазанці, електрику провели у 60-ті. А газ у 90-ті з за часів незалежності, вода з криниці і пощастить, якщо у тебе в дворі, а не в кінці вулиці. Опалення грубкою з економії палили тільки у спальні, тому що вмитися зранку взимку треба було розтовкти кірку льоду у відріз водою, що стояло у кухні. З одягу вибір вражали новинки сезону. Коричневі шерстяні панчохи, кирзові чоботи 48-го розміру, фуфайки і сандалі, що були такі тверді, що натирали криваві мозолі. Пам'ятаєте кадри з фільмів, де дівчата вдягають милі білі носочки під туфлі, бо інакше ті туфлі стирали ноги до кісток. Радянський колгосп, узаконенне рабство, за рахунок якого велися гонки озброєнь, нарощування ядерної індустрії, а наші бабусі й дідусі втрачали сили і здоров'я. Коли вам починають розказувати про дешевизну, совєтське качество і веселу жизнь і соціалістичний рай, нагадуйте їм про це. Текст знайдений в твіттері авторка Лея Органа. Мене вразив цей текст, бо те ж саме я чула з розповідів бабусі та дідуся незрозумілі трудодні, не знала просто дні, а от трудо, колгосп, бураки, закон про три колоски, голодомор. Дідусь розповідав, як до них прийшов чи скоріше приповсь його дядько і просив добити його, бо він помирав від голоду і дуже мучився, розповідав, як бабуся закопувала квасолю перед обшуком. Дідусь працював на загляному заводі там і залишив своє здоров'я. Розказував, як тачки з гарячою цеглою перевертались на ноги, нігті завжди були чорні. Вони з бабушкою ніколи не сумували за тими часами. І це ми ще не говорили про ставлення радянської влади до християн, про приниження і насмішки. Моя мама приймала хрещення о четвертій ранку, бо інакше б їх забрала міліція. Розповідала, як сиділа в міліцейському відділенні знову ж свої переконання. Всі боялися слова воронок, це так називалася міліцейська машина. Збиралась на служіння по лісах, і кожний раз це мало бути нове місце, і, звісно, цілком секретне для всіх. Це покоління страшенно травмованих людей, і найбільша травма в тому, що їм здається, що тоді все було добре. Стокгольмський синдром величезного масштабу дуже тяжко, якщо чесно сказати, чому так сталося в Радянському Союзі була величезна брехня про цю ідею рівного суспільства, в яку або вірили, або примушували вірити, коли приховувались помилки. Як у випадку з Чорнобилем, а досягнення звеличували до неймовірного масштабу, навіть якщо вони зроблені ціною чи його з життя. Можливо, зараз ми звикли до гуманізму, але для мене є дикунством, коли держава не зацікавлена у збереженні життя своїх громадян, не говорить вже про покращення рівні життя, ми бачимо продовження цього в тому, як російська влада ставиться до своїх солдат. Що вони є просто граматним м'ясом, яке ніхто не рахує, і що найогідніше те, що їм самим ок таке ставлення. Багато хто читав Ореола, але ніхто не думав, що ми побачимо 1964 вживу. Коли ми в університеті вивчали історію, то найбільше мені запам'яталася розповідь про російсько-фінську війну. Це було взимку, солдати були в літній формі, і йшли на танки майже без зброї. І, звісно, вони програли. І ще одна історія, яка шокувала мене, і про неї я дізналася зовсім нещодавно: вона про коронацію російського імператора. Гуляння після коронації Микола II проходили на Ходинському полі. Не знаю, що це означає, але певно, воно було відомим, де планували розкидати натовп у жетони з пам'ятним написом: на секундочку, розкидувати жетони в натовп. На святкування з усієї Москви та околиць приїхали близько 500 тисяч людей. Тисніме було жахливою. Пройдена понадтов почутка про те, що подарунки роздають тільки своїм, обурила людей, і вони кинулися до тимчасових дерев'яних споруд з безкоштовною їжею та сувенірами. У результаті частина людей попробарювалася в ями, решта йшли по їх тілам, ями були повністю заповнені трупами. У багатьох місцях натовп стискав людей так, що вони вмирали, але лишалися стояти. Імператору доповіли про катастрофу. В результаті місце очистили, проте святкування ніхто й не думав скасовувати, і це лише маленька частина того жаху, який там був. І тому ця ностальгія для мене схожа на аб'юзивні стосунки жорстокого чоловіка і його дружини, яка потерпає, але ніколи від нього не піде. Це все фактично історія, яка відбувалася навколо нас, і не брати з нею уроків, а особливо дивлячись на те, до чого це привело зараз, просто неможливо. Дуже часто наше ідеалізування чогось це просто недостача інформації. Ми бачимо фасад, який для нас намалювали, і відмовляємося приймати щось інше, або просто бачимо лише те, що хочемо бачити. У всього, що занадто гарне або занадто яскраво рекламується, завжди є підводні камені, які вам не сподобаються історія Радянського Союзу нагадує мені історію Вавилонської вежі коли люди захотіли разом робити справу великого масштабу, щоб звеличити своє ім'я до небес вони бачили це як велику потужну справу, яка увічнить їх в поколіннях. Але закінчення цієї історії дуже сумне. Вони не лише не закінчили те, що будували, а й залишились в історії як приклад того, як сильно бувають покарані люди, які хочуть зайняти місце Бога, які зневажають його святе ім'я і мірюються з ним силами. Бог завжди віддає по заслугам. не завжди миттєво, як в історії про Вавилонську вежу, але неодмінно. Проте завжди знайдуться люди, які будуть казати, як прекрасно жилось, коли хліб був по 6 копійок, була справжня ковбаса, і за будь-яке неправильне слово засилали на соловки. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!